Привіт, мене звати Інна, я спеціаліст в сфері нейрографіки, інструктор нейрографіки та інші трансформаційні методи також використовую в своїй практиці. Ви знаходитесь в мене на каналі Подих Кольору. І ми сьогодні з вами поговоримо про нейрографіку. Так як нейрографіка є провідним інструментом в моїй діяльності, я би хотіла трішки вам пояснити, як вона працює. Як вона працює там? Що це таке? Це такий новітній метод трансформації своєї свідомості. Є дуже крута в мене лекція «Піраміда свідомості». Посилання залишаю в описі під цим відео. Будь ласка, перегляньте, хто не дивився ще цю лекцію. Це must have, дивіться, діліться, передавайте її далі. Це знання з глибини, це знання ще наших предків, знання такі, які, можливо, не кожному доступні. Це дуже цікава лекція, подивіться, як влаштована наша підсвідомість, які в неї є слої, наскільки глибоко, якими методами ми можемо проникнути, де лежать ось ці наші блоки. Не завжди ці блоки в нас на поверхні, а блоки є всередині, там, в глибині, і сягають навіть колективного несвідомого, родової пам'яті, пам'яті минулих життів і так далі. І дуже цікава лекція. Коли ми зрозуміємо, як працює наша підсвідомість, тоді ми зрозуміємо, а як працюють ось ці всі допомагаючі інструменти, як працює нейрографіка, коучинг, медитації, йога, енергетичні сеанси, практики, кольори, як мандали працюють, як працює сакральна геометрія і так далі. Як працюють різні інструменти, різні. Вони всі працюють для нас. Вони всі нас змінюють, вони всі змінюють наше мислення, нашу голову. І коли ми зрозуміємо, як наша голова влаштована, як влаштована наша душа, як влаштовані ми, наша підсвідомість, свідомість, ми зможемо собі допомогти. Отож, і нейрографіка саме працює з підсвідомістю. Нейрографіка дістає з глибини, навіть не з рівня нашого життя, те, що стосується нашого життя, само собою, але навіть ми йдемо глибше. Ми йдемо в родові якісь штуки, да, в родові пам'яті, в пам'яті наших предків, наших минулих життів, колективного несвідомого, егрегорів, архетипів. Ми йдемо в глибину і проблему нашу вирішуємо на всіх рівнях. Якщо ми заходимо в малювання нейрографіки, до речі, нейрографіку можна помалювати на будь-яку тему. От нейрографіка працює, нема такої теми, з якою нейрографіка не працює. Нема такої теми. Нейрографіка працює з усіма темами. Я вам даю гарантію. Я не стикалася в своїй практиці, такій вже щільній практиці, більше як 3 роки в мене практики, я не стикалася з такою темою, з якою нейрографіка не працює. От прям з усім вона працює. І коли ми заходимо з якимось запитом, з якоюсь проблематикою, чи то фінанси, відносини, здоров'я, розвиток, будь-що, да, родові якісь програми, ми заходимо з проблематикою, і ми цю проблематику, це питання Пропрацьовуємо і розглядаємо з різних сторін. Спочатку ми працюємо своїм відношенням до цього запитання і взагалі своїми блоками на рівні особистого. Далі ми спускаємося нижче, на рівні колективного, на рівні егрегорів, на рівні архетипів, на рівні душі, самості, п'яти елементів. І це дуже круто, коли ми прям малюванням, ось цією супер магічною лінією ми говоримо з нашим мозком. Нейролінія і нейрографіка – це мова нашої підсвідомості. Я, як Інна, не маю порозуміти, що ось там намальовано. Я не маю це розуміти. Ось це мова моєї підсвідомості. Я очима дивлюсь, очі це транслюють, і моя підсвідомість все розуміє. Кожна лінія, кожний виток, кожне скруглення, колір, кожна фігура – це букви і це речення, це посили, це програми для нашої підсвідомості. А коли ми деструктивні програми руйнуємо і додаємо, будуємо нові програми, будуємо програми позитивні, ті, які нам потрібно. Саме через нейрографіку дійсно це працює, це біологічне явище, можна так сказати, це не магія, це все доведено, да, коли нейрони, зв'язки нейронні є, да, наша нервова система, це нервові клітинки, вони зв'язані між собою. І іноді вони зв'язуються деструктивною програмою, тому що на то є свої причини, знову ж таки, повернуся до піраміди свідомості, там я це все дуже круто пояснюю, можете подивитися. І ось, коли є в нас ці деструктивні програми, ми їх руйнуємо через нейрографіку, тобто зв'язки ці розриваємо, вивільняється енергія для створення чогось іншого. І малюванням ми промальовуємо нові шляхи, ми промальовуємо нові програми, ті, які нам потрібні, і закладаємо їх собі в мозок. А мозок наш як працює? Він запрограмована штука. Яку програму йому дасиш, таку він і працює. Якщо там є деструктивна програма, наша життя, ну так собі, нам не подобається. А якщо ми собі промалювали те життя, яке нам подобається, мозок так і буде діяти. Бо в мозку всередині є програма, що я успішний. І буде все навколо робитись так, тобто вас мозок буде спонукати все робити для того, щоб бути успішним. Тому що так, програма є бути успішним, а в житті ще цього нема. А ну давай вставай, щось роби. Тільки тоді так мозок буде наш спонукати. Тому що мозок, в принципі, він дуже ленивий і він не буде тратити зайву енергію для того, щоб вас спонукати. Ну, щось робити. Ну, от уявіть, да? Ви лежите на дивані, дивитесь щось таке прикольненьке, щось собі там піддзьобуєте, під'їдаєте, може там якийсь собі півасик попиваєте, і мозок такий: ні, кинь це все, відмовся від солодкого, іди в спортзал, давай, батрач. Мозок це не буде робити. Це буде говорити якісь певні ваші переконання, ви себе там пересилковуєте, треба йти, треба худнути, там супротиви, будуть йти якісь противоречия і так далі. Бо нема цієї програми. А коли ми цю програму заложимо, мозок такий: так, є програма, що я струнка, що я не п'ю Кока-Коли, але ти п'єш Кока-Колу. Ні-ні-ні. І мозок дає програму, що фу, мені це не подобається. Тому ось так нейрографіка працює, перепрограмовує ваш мозок.
І це працює, я перевірила на собі, як ви бачите, я в цій точці тут і зараз знаходжуся саме через нейрографіку і інші додаткові методи, які я вже почала включати в пропрацювання. Ми не тільки малюємо, а ми ще й залучаємо ефірні олійки, залучаємо кольори, саме енергію кольору, мандали вібраційні, структурні, там, каміння, МАК-карти дуже круто працюють, коли ми не розуміємо, що з нами відбувається. МАК-карти дуже-дуже-дуже ось піднімають в нас рефлексію, вони можуть нам підказати, ось ці картиночки можуть нам підказати, а що я зараз відчуваю, а де ця проблематика, де ця біль, де вона схована. Це дуже круто, коли ми використовуємо багато чого, чим я і займаюся, і запрошую вас підписатися на мій канал, очікую від вас в коментарях ваші пропозиції про наступні відео, теми, які би ви хотіли від мене почути, будь-які теми. Я вільна в спілкуванні, я говорю на будь-які теми. Тому, будь ласка, чекаю від вас і очікуйте незабаром нові відео, щоб не пропустити щось новеньке та цікавеньке, можливо, якесь і малювання буде, та неможливо, а точно. Підписуйтесь на канал і ставте дзвіночки, лайки і передавайте далі. Оба!